Одним із переваг біржової торгівлі на ліцензованих товарних біржах є відкритість торговельної інформації. Ми отримуємо багато запитів від наших клієнтів щодо переможців, щодо оприлюднення інформації про переможців на цих аукціонах. На жаль, ця інформація є з обмеженим доступом, і законодавство нам прямо забороняє публікувати найменування компанії, яка стала переможцем того чи іншого аукціону. Але намість цього нами було проведена велика робота з того, щоб розробити аналітичні дані, завдяки яким компанії можуть для себе з'ясувати будь-яку інформацію щодо торгів. А блок аналітики реалізований таким чином, що там можна відфільтрувати дані по датам, по регіону, по породі, по діаметру, по класу якості, вибрати всі позиції, які цікавлять безпосередньо ту чи іншу компанію. Також на підставі цієї аналітики нами було розроблено індекси. Індекси – цінові індикативи, які відображають динаміку цін за певний період. На сьогоднішній день Українська енергетична біржа розраховує три види таких індексів. Індекс, який розраховується за період один місяць, це індикативна ціна, яка складається із чинників, що сформувалися за рахунок біржових угод протягом минулого місяця. Наступний показник – це індекс, що розраховується на один тиждень, минулий тиждень. Ми також публікуємо цю інформацію, вона доступна, відкрита на сайті. Якщо хтось хоче швиденько переглянути динаміку ціни, він може скористатися цим сервісом і так далі. І найскладніше – це щоденний індекс, який також розраховується зараз на біржі. Ми довго працювали над його методикою, але ми вийшли на ті показники, ті формули, які дозволяють об'єктивно оцінити динаміку ціни на ту чи іншу породу на українській енергетичній біржі.